Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую унікальний об'єкт у місті Ужгород, двокімнатна квартира 70 квадратних метрів у ЖК Comfort City. Це газифікований будинок, а на сьогоднішній день це рідкість, оскільки більшість новобудов в Ужгороді вони на електриці. Також важливим є те, що дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення або за будь-якими іншими державними програмами. Важливим є те, що в даній квартирі ви економите 10% власного бюджету, оскільки сплачуєте податки лише в розмірі 2% замість 12%. По квартирі. Квартира знаходиться на 8-му поверсі, складається з двох окремих кімнат, роздільні санвузли, просторий передпокій, кухня та чудовий балкон. Розпочнемо огляд, як завжди, із передпокою. Він має Г-подібну форму, і тут чудово розміститься шафа на всю довжину даної стіни, де стоять плінтуса. До речі, це запас для вас, він залишиться. Як ви бачите, в квартирі зроблено ремонт, що є величезним плюсом, оскільки це економить власні кошти та час. Зможете замеблювати під себе, вибрати техніку, будь-які інтер'єрні речі підберете також під себе. І основне, більшість робіт тут зроблено. Тобто всі ремонтні роботи зроблені, і освітлення, і малярка, і підлога, все готово. Йдемо далі. Переглядаємо з вами кухню. Кухня має 14 квадратів. Тут розміщується газифікований котел двоконтурний. Ось, будь ласка, 104 UA постачальник. Стоїть вже фартух на кухонну зону і газовий лічильник. Ну і, звісно ж, витяжка. Як ви бачите, зроблено електрику, розведено повністю все, що необхідно. Покажу периметр кухні. Ось так виглядає кухня. Радіатор стоїть в привіконній зоні. Дві точки освітлення. Ось таке це буде над столом. Ось таке рішення цікаве. І трекове освітлення при робочій зоні. Також зможете собі зробити підсвітку по периметру робочої зони для підсвітки вашої робочої зони. Панорамні вікна, що додають свого антуражу, тут більше світла, набагато приємніше з такими вікнами, ніж звичайними. Вікна компанії Salamander. Знаходиться, до речі, виробництво в Німеччині. Ось такий чудовий балкончик, прямий, без кутів, гарненький, рівненький. Також плиточка вже стоїть на балконі. Як ви бачите, є вихід на електрику і всі виходи на кондиціонери. Кондиціонери зможете облаштувати в обох кімнатах. Дивіться, які види у вас з бічної сторони балкону. Зараз погода, звісно, не Не супер сонячна, але, як ви бачите, гори тут видніються. Ось, і, наприклад, та сторона краєвиду, і тут все, весь рельєф гірський, тому в гарну сонячну погоду ви побачите тут досить гарні рельєфи і чудові види. Будете насолоджуватись кавою, читанням книги або просто будете дихати свіжим повітрям на своєму балкончику. Ось така кухня, як ви бачите. На підлозі кварц-вініл, вся підлога по всій квартирі в один рівень зроблена. Йдемо далі. Давайте переглянемо тепер кімнати. Їх є дві. Одна має 16,5 квадратів, ця що ліворуч, та що праворуч 19,5 квадратних метрів. Переглядаємо першу кімнату. Що у нас тут по освітленню? Як ви бачите, підсвітка стелі, три стіни мають підсвітку і центральне освітлення. Два панорамних вікна, по центру радіатор стоїть, до речі, компанії Corrado, постачальник знаходиться в Чехії. Ось така кімната правильної форми. Тут все вже розплановано повністю. Тут приліжкова зона, на цю стіну ставите шафу, тут ТВ-тумба, робоча зона і телевізор. Ось так. Плюс є вихід на кондиціонер, тобто траси вже встановлено, це величезний плюс, нічого робити, переробляти не треба. Ідемо далі. Друга кімната, тут 19,5 квадратних метрів, майже 20. Як ви бачите, вона більша за попередню, тут більше світла, більше простору. Тут також, як ви бачите, є освітлення периметру і центральне освітлення ось такого формату. Також виведено все на приліжкову зону, на ТВ-зону, на робочу зону, виведено електрику і в тому числі вимикачі, і ще одна розетка при вході стоїть. Панорамні вікна так само в компанії Саламандра. Ось тому завжди буде вам тут тепленько і спокійненько, оскільки вони мають досить добру звукоізоляцію. Роздільні санвузли. Тут знаходиться унітаз, як ви бачите, сіра плитка тут. Ось тут знаходиться унітаз-інсталяція. За рахунок цього борта зможете зробити на всю собі висоту шафку. І ось тут виходи холодна гаряча вода під умивальник. Йдемо далі. Другий санвузол. Вони роздільні тут. Тут знаходиться ванна, сушка для рушників, тепла підлога, до речі. І тут все підготовлено для того, щоб ви встановлювали умивальники, пралку, сушку, все, що вам треба. Тут місця достатньо. Зараз покажу вам периметр самої ванної кімнати. Ось, тобто тут місця багато, облаштувати все, що вам заманеться, я думаю, буде реально.
Ось така гарна квартира, місто Ужгород, ЖК Comfort City, газифікований будинок. Загальна площа майже 70 квадратних метрів. Підрезюмуємо, можна придбати за програмою єОселя єВідновлення, за іншими держпрограмами. Податок всього 2%, поруч парк, набережна, алея Пальмова, АТБ, Сільпо, дитяча школа є розвитку приватна, є звичайні школи, є дитсадки, тобто інфраструктура тут пречудова. Кому потрібна консультація по державних програмах, обов'язково звертайтесь. Надаю її безкоштовно для учасників бойових дій та їхніх сімей. Також силовому блоку комісія для даної категорії населення відсутня. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і, звісно ж, швидкої нам всім перемоги. Підписуйтесь на мій канал.